Ми хотіли би висловитись щодо грубого порушення всіх норм Регламенту Верховної Ради, норм Бюджетного кодексу у процесі прийняття відповідних законопроектів, які стосуються бюджету і Бюджетного кодексу, і наповнення бюджету останнім часом. Ми бачили, що сьогодні були порушені норми при прийнятті законопроекту по РНБО, були абсолютно проігноровані поправки. І так само ми бачимо ту ж саму ситуацію з розглядом законопроектів по Бюджетному кодексу, де абсолютно ігнорується пропозиція позафракційних депутатів, позафракційним депутатам не дають висловлюватись і намагаються дуже швидко пропихнути, по суті, кота в мішку, розказуючи про те, що це децентралізація, що це потрібно для МВФ і так далі. Але насправді, якщо підсумувати, то це не є децентралізація фінансування. Насправді це є тільки децентралізація повноважень. Органам місцевого самоврядування дають нові повноваження, але гроші під ці повноваження навпаки забираються в центр. Відповідно, органи місцевого самоврядування зараз залишаться з величезними проблемами, які вони не зможуть фінансувати. Ми бачимо вилучення податку на доход фізичних осіб, ми бачимо вилучення багато інших податків, натомість це компенсується якимись ефемерними речима. Одночасно ми бачимо знищення, по суті, найбільш соціально незахищених верств населення, скасування всіх можливих пільг, пільг на проїзд, різних пільг для інвалідів, пенсіонерів, студентів. Це теж сьогодні все намагаються проштовхнути тишком-нишком, швиденько, без обговорення через Верховну Раду. Ми виступаємо категорично проти такого підходу до формування бюджету країни, до формування основних економічних законів країни і будемо наполягати на тому, щоб наші пропозиції були враховані і щоб цей бюджетний геноцид країни не пройшов. Дякую.
Шановне товариство, сьогоднішні законопроекти уряду, напевно, нічого іншого, як центр контрреволюції переніс на урядову площадку. Те, що сьогодні пропонується товариству, депутатам Верховної Ради, ті закони антисоціальні, ті закони, які знищують освіту, ті закони, які не прив'язуються до реалій життя в Україні, ті закони, які дозволяють збільшувати інфляцію і в цей же час не збільшуючи мінімальну заробітну плату, склалося враження і в більшості депутатів Верховної Ради, що уряд в цілому нічого іншого, нічого такого конструктивного, як відродження виробництва, як створення умов для роботи вітчизняних підприємств, нічого не може продумати, крім кредитування за кордоном і збирання грошей або практичний геноцид самих соціально незахищених народу і самих незахищених верств населення він нічого не несе. Сьогодні, напевно, уряду треба було б звернути увагу як на підготовку законопроектів, які вони подають, які викликають шалений резонанс, які створюють всі умови для того, щоб відбувся соціальний вибух. І сьогодні деякі депутати закликають для того, щоб Верховна Рада була Автоматом для голосування, так цього від нашої міжфракційної групи «Свобода», я говорю, такого не буде. За кожен законопроект, який йде не на користь громаді українській, який не йде на користь територіальним громадам, ми голосувати не будемо і будемо вимагати від уряду якісного відпрацювання законів, які базуються на Конституції і на раніше прийнятих законах України. Дякую за увагу. Слава Україні!
Є питання? Ні, все. Дякую.